Всім привіт, друзі! Як вам мої нові окуляри? В нових окулярах. Мені їх зробили давно, рік назад або й більше. Але я не носила, вони мені якось не підходили. А зараз поміряла і думаю, ой, вони мені підходять, це мені для далі. Такі окуляри. Як зараз така оправа? Вона й непомітна. Вона модна чи не модна. Коротше, ми приїхали в торговий центр і мені їх тут, ну, підрихтували, трошки була велика оправа. От, і думаю, гарно в них бачу, то можна й поносити. Але я не можу зрозуміти, ця оправа, вона зливається якби з обличчям, не виділяється. Наче нічого, напишіть мені. Нормально мені, не можу зрозуміти. Але бачу добре, гарно бачу. Бо якось вони міряли мені зір і вони зробили, мабуть, запасом наперед, що мені, ну, якби не, незручно було в них. А тепер зручніше. Ну, думаю, що можна носити. Чайок! Я dankjewel.
Met prik zeker.
Завжди сюди приїдеш і щось чи попробуєш, чи поп'єш. Iced tea. Ай, холодненький, класний, да?
Ну, може сильно холодно.
Ліптон. Це не iced tea, це щось інше. А, iced tea. Iced tea. М-м, клас. Мені на дачу треба якась така ємність, щоб наливати туди водичку і мити руки. Наче в Екшені я бачила в інтернеті, є така складна якась така баночка. Вона розкладається так гармошкою. І можна туди налити води з краником і мити руки. Нік, у нас тепло, ура! Ура! Ну, я ще така сорочка в мене льняна в примарку купила. На футболочку зверху одягаю. От, а так, взагалі, вже тепло. Ура! До речі, я ці банки піддивилася в Тіктоці. От добре дивитись Тікток, і потім йдеш і купуєш те, що тобі треба. Доволі таки буває, що показують корисні речі. Це дитяче щось у нас. Там косметика, парфумерія. Зараз ми обійдемо.
Ще сад-город. Отакі оприскувачі, поливалки. Що тут ще таке цікавого? Теж оприскувачі такі. На батарейках. Ха, клас. десять євро. Ось такі поливалочки теж. Пила. Так, я не пам'ятаю, по-моєму, такі штуки мені треба було. Угу, закріпляти сітку на полуницю. Треба взяти. Закінчились. М-м. Ось сіточка. Не пам'ятаю, по-моєму, запаски в нас є. Так, що тут у нас новеньке? Ще від гардени дещо продається. Так, ось ми знайшли цю штуку, про яку я вам розповідала, три і три літри. Ну, це якби для води, для питної можна. Бачите, ось так, така гармошечка, вона розкладається і навіть на такі підставочки ставиться три і три літри. Це для питної водички. Так, тримайник. А це ось ще ми знайшли отаке, що мити руки. Ватер танк на десять літрів. Ось такий він, двадцять три на двадцять три на двадцять п'ять. І поміщається тут десять літрів водички. Це мити ручки. Ну, може, і пити теж. Коротше, нам така штука надо на дачу. А це коштує на три і три, три двадцять дев'ять, а це євро вісімдесят сім. Хо, то можна і не один такий взяти. М? Нам треба запаси водички. Класна штука, правда? Так, ну раз ми вже тут ем, в екшені, да? Дивимося все для дачі. Давайте пороздивляємося, що тут ще є. Ось така щітка мити, мити гриль і сіточки. Так? Ну, щипчики. А, це е, така палаточка тут є. Потім, які такі цікавинки. Ось така щітка, гриль чистити. Навіть є ось такі плитки для кемпінга.
Така щіточка чистити гриль. Ось є, бачите, такі для палаточки лампочка така, L E D Light. А на чому вона? Мабуть, на батарейках. Ось така, бачите, повісив собі, є світло для тих, хто в палаточці ночує. Да, тут, мабуть, батарейки. Ось така вона пластикова. Ось так виглядає. Так, ось такі газові лампи готувати. До речі, їх зараз беруть, тому що, кажуть, треба запасатися на випадок блекауту, щоб приготувати можна було собі поїсти. Так, ось такі зонтички є. Накривати від мух. вісімдесят шість євроцентів. І ось такі ще є металеві, теж накривашки від мух. Накривати шашлички. Так, це що у нас? Це сумка така холодильна, щось складати. Ось такі холодильники, кулбокси, тентові сітки. Ось такі класні. Бачите, який дає тіньочок. Ось такий трикутник у нас є. Це прикольно, двадцять євро. Так, різні подушки, матрасики. Ось такі тенти є. Такі будиночки є. п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Парасолі. Ось така трьохметрова, шістдесят євро. Класна парасоля. Так, Нік приніс серветки. Це гамак, мабуть, чи ні? Да, гамачок такий прикольний. Теж п'ятнадцять євро. Ну от, все. Народ готується до відпочинку, відпусток. Столик такий.
Вудочки ловити рибку. Ну і всяке таке. Швиденько вам зараз хочу показати, що ми купили в Екшені для дачі. Ось такі речі. Зараз ми з вами їх розпакуємо. І, ну, деякі, щоб ви могли зрозуміти, і я, в тому числі, я ще не розпаковувала без вас, як вони виглядають і як їх використовують. Так, ось такі я взяла вотертанки, взяла два на десять літрів, бо водичка швидко закінчується на дачі. У мене там є відро, і ми набираємо в відро водичку, потім наливаємо його в пляшки у двохлітрові і якось так миємо руки. А ось я побачила ось такі, ось такі контейнери. Зараз я його розкладу. Ось тут така штучечка, за неї треба потягнути. Ось, друзі, я розклала, вийшов такий кубичок на десять літрів з такою ручкою. Закру... Набираємо водички, закручуємо сюди пробочку. Ось така класна штукенція на дачу. Так, повернув, водичка тече, закрив, водичка не тече. Ось з таким краником. Такий контейнер. Я купила два. Набрати і мити ручки. Далі хочу вам показати ось цей контейнер з краником, за яким я йшла, а попались мені ще й ці. Це, так думаю, можна для питної водички або для чогось такого, що можна вживати. Зараз ми з вами його теж розпакуємо. Так, на інструкції, бачите, він такий гармошечкою. Треба розкрутити, щось витягти. Ну, зараз ми з вами будемо пробувати. Для дачі те, що треба. Це така підставочка. Так, що вони нам тут сказали зробити? Ручка навіть така є. Тут треба відкрутити.
Ага, всередину просто надавити і розтягнути ось цю гармошечку. Ось, розтягнула я цю гармошку. Ось така баночка виходить всередині. Тут краник, бачите, інший. Так, натискаєш, і водичка тече. Це виходить для напоїв, для водички, для напоїв. Кришечка, якою ти наливаєш і закриваєш. Так, він такий переносний і ставиться на ось таку підставочку. Ось, будь ласка, <laughs> наливаєте водички і п'єте. Ось така класна баночка. Цей коштує приблизно чотири євро. Цей приблизно два, цей чотири. А якщо ми вже не користуємося цією баночкою, цим контейнером, ми його можемо так само скласти, як і розкладали. Ось так. І все. І він не займає багато місця. Ось така гарна штучка. Ну що, раз в мене не виходить саджати томати в цьому році, будемо їздити на барбекю. Чого мені не вистачало на дачі для барбекю? У мене немає такої дощечки. У мене закінчилися разові тарілки і разові приборчики дерев'яні. А, значить, ціни євро, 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 євро. Далі. Шашлички треба буде накрити і салатики, і зелень. Ось таку купила парасольку. Теж за євро чи приблизно щось біля того. Далі мені ще треба ось такі прищепочки. Вони для <clears throat> томатів не дуже підходять, не дуже міцні. А для м, закріпляти сітку, що я накрила полуничку, дуже добре підходять. Ось я купила такі, вони теж коштують десь євро. Ось, друзі, такі покупочки мої на дачу. Сподіваємося, що зможемо хоч інколи їздити на барбекю, на дачу.
Одну лавандочку я собі залишила тут, на підвіконні, в кімнаті. Дивіться, вона вже зацвіла. Яка вона класна. І аромат неймовірний. У мене тут така затіняюча плівочка від сонечка. Ось, бачите, трошки сюди попадає світло. Яка вона красуня в мене. Не нарадуюсь.